Доброго дня, любі діти! Відгадаймо загадку. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Так, це перукар. Яким звуком починається це слово? Так, звук П. А на кінці ми чуємо звук Р. А скажіть, які голосні звуки ми вимовляємо в слові перукар? Так, це звуки Е, У, А. Давайте складемо звукову модель цього слова. Приголосний, голосний, приголосний, голосний, приголосний, голосний, приголосний. Хто одежину шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою й тканиною, строчить швейною машиною? Звісно, це швачка. А який звук ми чуємо на початку цього слова? Так, звук Ш. Він голосний чи приголосний? Звук Ш приголосний. Які ще приголосні чуємо в цьому слові? Звуки В, Ч, К. Ще одна загадка. Прокидається він рано і пече нам хліб духмяний, бублики і пиріжки, пряники й медівники. Це пекар. Складемо звукову модель цього слова. Які звуки ми позначаємо кружечками? Так, голосні. А якими знаками позначаємо приголосні звуки? Рисочками. Дітки, перукар, швачка, пекар – це професії людей. А тепер з'єднаймо звукові моделі з відповідними словами, назвами професій. Аптекар.
Лікар. А тепер складемо речення з цими словами за поданою схемою. Кухар смачно готує. Токар виготовляє деталі. Лікар лікує хворих. А чим ви любите займатися? А ще ви можете допомогти батькам у хатніх справах. Будь-яка праця важлива. Поважайте працю інших і самі працюйте, наполегливо навчайтесь.